Прифайного, світлого і свіжого дня вівторка. Звідти бурька йде, не знаю, вдасться вам, не вдасться побачити якусь блискавку. Якщо так, то ск-, то кліпніть. Якщо ні, то не кліпайте. Сьогодні вівторок, вчимося з цікавих спостережень. І вже декілька останніх тижнів не дає мені думки, не дає мені спокою думка, не дає мені думки. Дуже люблю, як м-, мої думки ду-, думають. Не дає мені спокою думка, що від єпископа Миколи Савчука так мене торкнулося, він каже, що зверніть увагу, коли ви дивитеся, спостерігаєте за вагітними. Вагітні не лізуть у бій. Вагітні не лізуть у бійку. Чого? Ну бо з-, зазвичай ми ліземо у бійку, зазвичай ми ліземо десь розбиратися, аби знайти істину, аби знайти правду, аби спробувати не, зрозуміти, не, вияснити, що хто правий, хто не правий, доказати, наголосити на цьому. А вагітні не лізуть. Чому? Бо є, є дуже просте правило. Зрозуміле, настільки зрозуміле, що його не треба описувати. Тобто, те, що живе в мені, не те, що живе у людині вагітній, ва-, важливіше, ніж те, що має вияснити. Ні? Вітаю. Те, що живе в мені, важливіше, ніж те, що, що я доведу, або що я докажу. І це так класно, слухайте, п-, працює. Чому про це говорю? Бо вражає мене понад раз, як ніби файні люди, ніби гідні, ніби достойні люди, такі можуть гидкі ком-, коментарі через раз нап-, написати десь у Фейсбуці, в Інстаграмі, в Тіктоці, у Ютубі, до таку гидоту. І ти собі думаєш, як? Та ніби людина віруюча, ніби людина хороша, ніби людина достойна. А як може ст-, стільки бруду вилити? Ну бо коли ти насправді не віруючий, тобто по факту, лише, лише зовнішньо, лише по якимось там обрядам, лише по якихось звичках, то це не віра. І відповідно, коли е, я тебе Бог благословить, у шоломі, у шоломі. І відповідно, коли ти не віруючий, то ти не цінуєш те, що в тобі, бо в тобі нічого нема, ти порожній. Натомість, коли ти справді віруючий, і в тобі є жива віра, в тобі є саме Ісус, в тобі є Його Слово. І ти розумієш, що, слухай, та шкода мені вагітному, мені, який ношу в собі правдиве життя Бога, правдивого, то шкода мені лізти у бійку, аби це життя втрачати, або аби цьому життю щось загрожувало. Розумієте, як це працює? І я ще пам'ятаю, в семінарії мене вразило, коли там ходив на спільноту неокатехуменальну, і там нам наголошували, що коли ти віриш, то ти вагітнієш вірою. Але цю віру треба виростити, потім виплекати, народити, потім виховувати, ні? В якомусь сенсі. І тому це класний образ. Це класний образ. Коли вас буде наступного разу тягнути, така спокуса, я там їм напишу, я їм зараз скажу все, що про них думаю, я їм такі коментарі, я таке, я сяке. Подумайте, два рази подумайте, чи те, що є у вас, не важливіше від бійки?
Чи те, що живе у вас, те, то, це життя Боже, це нове життя, яке ви прийняли, воно хіба не важливіше від того, що ви можете отримати або що ви можете вибороти? Так, правду відстоювати треба, очевидно. Але це має бути завжди делікатно, достойно, це завжди має бути гарно, красиво, а не там лізти в бійку, а в бійці знаєте, як може бути. І по животі дістанеш, і по голові, і не, і не лише по животі, і не лише по голові. Тому це таке класне питання, чи не важливіше те, що в мені, від того, що я можу зараз здобути? Ні? Чи не є загроза втратити те, те життя, яким я наповнений, більша, аніж користь від того, що я зараз докажу? Класно. Вагітні у бійку не лізуть. А якщо лізеш, ну то постав питання, чи ти вагітний вірою, чи ти вагітний Словом Божим, чи є в тобі життя Боже, Його Слово, чи є в тобі віра взагалі. Класно. Тому, то, по-перше, товариство, вагітніємо, і чоловіки, і жінки, це, це така вагітність, що вона хоч до кого заходить, вагітніємо. А по-друге, коли вже ми бодай трошечки вагітні, то стараємося цю вагітність зберегти. Плекаймо її. Ми знаємо, що коли людина вагітна, то має переживати особливу дієту, особливе ставлення і особливий догляд. Ну, щось наподобі є того, і, власне, коли ми маємо віру. Коли ти маєш справжню віру, то маєш мати особливий спосіб життя, і боротьба твоя має бути винятково особлива. Бо головне те, що в тобі, а не те, що можеш здобути зовні. Сила. Дякуємо за таку класну ідею, за таке файне спостереження. Благословенного вам дня. Привіт. Благословенного вам дня. Натхненного, вагітніте чимось добрим, вагітніте Духом Святим, вірою, вагітніте благодаттю, миром, вагітніте самим Богом, Його Словом, Його істинами. І бережіть цю вагітність, і ви побачите, що з неї точно народиться щось добре, і щось файне, і підозрюю благословенне. Угу. Майтеся файно. Мир вам!